Hack your skin.
Усім привіт! Мене звуть Марта, і ви на моєму каналі про розумний догляд за найбільшим органом нашого тіла, нашою шкірою. Говоримо сьогодні про ретиноїди. Не ретинол, саме ретиноїди. І для початку попрошу вас підписатися на мій канал, поставити дзвіночок, поставити вподобайку, залишити в кінці відео коментар. Ну, а ми з вами розпочинаємо. Тож, говоримо сьогодні, який є зв'язок між вітаміном А та ретиноїдами, чому вони визнані найефективнішими інгредієнтами, які є види та форми ретиноїдів, чим ретиноїди такі класні, круті в косметології, чому навколо них так багато розмов. Ну і основи, які вам потрібно знати для початку. Зараз зібралася, буде трошечки важко, але я вас закликаю до того, щоб ви максимально розбиралися, щоб вас не можна було обманути, грубо кажучи. Тож, ретиноїди і вітамін А – це два важливих поняття, які дуже пов'язані. Як саме? Ретиноїди – це є біологічно активні форми вітаміну А. Механізм дії ретиноїдів схожий до вітамінів. Вітамін А, він не потрапляє до нас в організм інакше, як через їжу, тобто він не виробляється організмом. Потрапивши до нас в організм, він перетворюється на молекули, які діють на наші ядерні рецептори. Ядерні рецептори – це білкові сполуки, ми не будемо туди йти, тому що це мікробіологія, ми не про це. Після того, як вони зробили свою справу, яку справу ми ще про це поговоримо, вони інактивуються. Високий рівень дії ретиноїдів, він зумовлений саме ось цією <laughs> високим рівнем спорідненості саме з нашими ядерними рецепторами. Ну і загалом вітамін А – це той вітамін, який має реальну доказову базу. Це перший вітамін, який визнаний організацією FDA, це Food and Drug Administration, або управління медикаментами та продовольством, це американська організація. Тобто вони його визнали першим вітаміном, який дійсно має антивіковий ефект. Я нас вітаю, ми <laughs> пережили цю наукову тяжку частину, поговоримо про форми ретиноїдів. Це важливо, тому що ми з вами купуємо якісь там продукти косметичні, і вони там є. Нам потрібно знати, яку активність, яку взагалі роль вони грають, і чи працюють вони, не працюють, тож давайте розберемося.
Перш за все, що вам скажу, будь-яка форма ретиноїду, яка буде зараз названа, вона має своєю ціллю <laughs> життя просто перетворитися в ретиноєву кислоту, тому що саме вона діє в нашому з вами епідермісі на фібробласти. Так от, що ми маємо? На початку ланцюжка будемо говорити з вами з найменш активних до найбільш активних в такому порядку. Тобто найменш активні – це ретинилопальмітат, ретинилоацетат. А далі після них стоїть ретинол і ретиналь або ретинальдегід – це одне і те ж. І в кінці ретиноєва кислота. Тобто, чим далі ось цей інгредієнт від ретиноєвої кислоти в ланцюжку, тим менш активним він є. Крім цього, є нові форми ретинилу ретиноат, тобто про нього говорять як про той, який можна використовувати вдень, тому що він не фоточутливий. Це така комбінація ретинолу і ретиноєвої кислоти. І її навіть рекомендують для чутливої шкіри. Другий гранактивний ретиноїд. Чим він знаменитий, чим він хороший, як про нього говорять, тому що доказової бази ще досі не так багато. Він обходить усі ці етапи розпаду до ретиноєвої кислоти, тобто він діє напряму на наші рецептори. І є ще такий ретиноїд, як адапален, це синтетичний ретиноїд, який покликаний для того, щоб боротися з акне, тобто в нього є своя окрема задача, в антивіковій косметиці він не використовується. Тож, чому ретиноли такі, ретиноїди <laughs> такі круті, що вони можуть принести з собою разом в косметиці, яку ми використовуємо, тим, що ми наносимо на свою шкіру? Перш за все, це стимулювання наших фібробластів для виробництва колагену, тобто омолоджуючий ефект. Також вони захищають наш колаген від деградації. Здавалося б, ретинол робить нашу шкіру більш фоточутливою, але разом з тим він захищає колаген від руйнування. Тобто отака от у нього цікава дія. Також ретиноїди посилюють захисну функцію епідермісу. І цим вони захищають нас від трансепідермальної втрати вологи шкірою, тобто від її висушування. Здавалося б, знову ж таки, такий трошечки контрдія, тому що ретиноїди вони підсушують. Але довгострокова перспектива – це навпаки, тобто вони стимулюють нашу шкіру ставати сильнішою, <laughs> скажімо так, під таким от негативним впливом. Боротьба зі зморшками. Тут треба набратися терпіння, тому що ретиноїди, вони легше стають запорукою появі нових, аніж працюють уже з існуючими, але вони таки працюють. Тут просто потрібно дійсно набратися терпіння і дисципліни. Також за рахунок того, що ретиноїди, вони стимулюють постійне оновлення клітин, Для тих, хто страждає від акне, це просто чудо інгредієнт, тому що він за рахунок оновлення не дає часу мікрокомедонам утворюватися в нашій шкірі. Ну і взагалі ретинол він показаний при акне. Також за рахунок того, що він має антибактеріальний ефект. І ще такий для багатьох може бути важливий момент, що ретиноїди, вони контролюють виробництво меланіну, тобто працюють також з гіперпігментацією, як тією, яка вже є, так і тією, яка в перспективі може виникнути. І що ж вам потрібно знати як новачку? Такі от основи, без яких ми далі з вами просто не можемо піти, тому давайте розпочнемо, поговоримо про них. Розпочинати потрібно повільно, це основне правило. Якщо ви ніколи не використовували ретиноїди, не потрібно брати якусь гіпердозу, тому що ретиноїди дуже активні і агресивні, можна навіть це слово до них застосувати. І ви отримуєте в кінці кінців почервоніння, лущення шкіри, стягнутість, такий весь набір неприємних ефектів. І ви скажете, та ну його не хочу. І позбудете свою шкіру від реально класно працюючого інструменту. Те, що стосується саме концентрації, але і частота тут також має значення. Не потрібно це робити кожного дня, ні в якому випадку. 2-3 разів на тиждень вистачить для початку, і то при умові, що ви будете відслідковувати те, як ваша шкіра реагує. А в кінці кінців ви зможете дійти і до кожного дня використання, і це є абсолютно нормально. Використовувати ретиноїди потрібно тільки в нічний час, тому що він під сонячним світлом втрачає свою ефективність, крім отієї однієї форми ретинилу, ретиноату, нової форми, яка заявлена як нефоточутлива. Далі, не потрібно наносити якусь тонну кінську дозу, це не SPF. Тобто тут має значення саме регулярність, а не кількість нанесення в один раз. Під очі наносити можна і потрібно, тому що ретинол – це та форма, яка працює однаково на всіх областях шкіри нашого обличчя. SPF вранці обов'язково, оскільки ретинол підвищує фоточутливість нашої шкіри. І сюди ж відносимо антиоксиданти. Вранці антиоксиданти після нічного ретинолу – це просто саме те, що лікар прописав. Тому вітамін С як основу, будь ласка, використовуйте. Також ретинол використовується не за віком, <laughs> хоча ми знаємо як антивіковий інгредієнт в першу чергу, а саме за призначенням, тому що ми вже зрозуміли, що це і хороший інгредієнт при акне. Ну і в кінці кінців підберіть для себе якийсь відновлюючий хороший крем для того, щоб ваша шкіра і ваш бар'єр постійно підтримувався, оскільки, знову ж таки, повторюсь, ретиноїд дуже активний і агресивно впливає на нашу шкіру.
І останнє – це робіть це регулярно, тобто не кидайте те, що я завжди кажу і буду казати, запорука будь-якого успіху – це регулярність і дисципліна, тому що якщо ви будете це робити рідко, час від часу, місяць, і потім покинете, ретинол і ретиноїди в цілому, вони не мають накопичувальної дії, тому регулярність тут одне із ключових правил. Ну що, я вдруге вас вітаю за сьогодні, тому що ми сьогодні з вами спожили неймовірно серйозну інформацію, основну інформацію. Ретиноїди – це дуже глибока, велика тема. Ми будемо продовжувати про них говорити в наступних відео. Якщо вам відео було корисним, поставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, буду рада вашому зворотному зв'язку. І також буду нагадувати про те, що ми повинні продовжувати донатити, підтримувати одне одного і слава Україні!